Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаємо вас. Дякуємо, що знайшли час для нас і наших глядачів. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Петре, ну спершу таку інформацію додамо. Отже, близько тридцять відсотків маріупольців, які виїхали з міста на початку війни, повернулися назад у захоплене росіянами місто. Про це повідомив мер Маріуполя Вадим Бойченко. Каже, така ж тенденція спостерігається і за іншими громадами на захоплених територіях. Давайте почуємо.
Переважно, це відбувається через російську пропаганду та відсутність власного житла. Люди не мають де жити та не мають можливості відновити ті умови, що були у них до початку повномасштабного вторгнення, через це вони змушені повертатися в окупацію.
Пане Петре, ну що скажете з приводу цієї проблеми? Дійсно, от якщо говорити, то до слів пана Бойченка, каже про те, що найголовніша проблема – те, що люди не знайшли можливість, ну фактично, мати місце проживання на підконтрольних територіях України.
Ну, казати, що прям люди не знайшли можливість, це, мабуть, буде не зовсім точно.
Угу.
Я би сказав, що на сьогоднішній день просто людей штовхнули в окупацію. І якщо подивитися на динаміку, коли це стало відбуватися і чому це стало відбуватися, то можемо сказати, що цей процес почався у вересні дві тисячі двадцять третього року, і найбільший пік його припав для старту на початку дві тисячі двадцять четвертого року, орієнтовно в березні місяці, коли люди зрозуміли, що та допомога, яку надавала держава нашим біженцям по дві тисячі гривень, остаточно закінчилась, і тоді такої допомоги було позбавлено понад чотири мільйони людей, і це, ну, досить багато. А людям дійсно немає на сьогоднішній день, не існує ніякої державної програми, яка би допомагала людям, які виїхали з окупації, були позбавлені всього, насправді, особливо за таких умов, як виїжджали люди з Маріуполя, з того, що вони змогли з собою вивезти. І як вони мають далі мешкати, це ну геть незрозуміло, тому що навіть програми, запущені державною, як, наприклад, єОселя, це все ну чудово, але велике питання, де мають люди взяти гроші, наприклад, на перший внесок, і хто його має компенсувати. Тому і почалось таке повернення. Якщо казати в цифрах, це дійсно стосується всіх окупованих територій. І повірте, Маріуполь тут далеко не в лідерах, тому що через цю проблему просто нема куди повертатися в більшості людей. Так от, якщо порахувати в цифрах, це досить достатньо легко зробити. Ми це відслідковуємо, це відслідковують росіяни з іншого боку, тому що єдиний пункт в'їзду на окуповані території на сьогоднішній день – це аеропорт Шереметьєво. Так от, порядок цифр таких, це от рівно рік, з листопада минулого року почалась е, зміна правил в'їзду на окуповані території, які встановили росіяни. Так от, за цей рік вони пропустили через Шереметьєво в окуповані території Від ста двадцяти до ста тридцяти тисяч осіб. Я маю на увазі на всі окуповані території. Окрім того, понад двісті тисяч осіб отримали заборону на в'їзд безпосередньо в аеропорту Шереметьєво, і близько, близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч отримали подібну заборону безпосередньо в аеропорту Мінська, через який вони намагались потрапити в Шереметьєво. Тобто от ми з вами маємо цифру, що близько чотирьохсот тисяч українців намагались повернутися в окуповані території. Не всі змогли повернутися саме через дії росіян. З іншого боку, я можу сказати, що не все так і сумно, як звучить, тому що щонайменше сорок відсотків з тих, що в'їхали, тобто з тих там ста тридцяти тисяч, через певний час повернулись, переоформивши в свою власну нерухомість, аби росіяни не змогли її, її потім націоналізувати. Uh-huh. Ну, знову ж таки, все одно ці цифри вражають, і найгірше, що цей потік не зупиняється. Ми можемо сказати, що за цей рік ми фіксуємо по Маріуполю приблизно вісімдесят тисяч, сімдесят-вісімдесят тисяч осіб залишається в Маріуполі. При тому, що виїзд з Маріуполя людей, які залишились в окупації, він продовжується. Однак завдяки людям, які повертаються, динаміка, вона зупиняється і люди, ну, демографія стоїть на місці.
Пане Петре, у нас третій годин, третя година День Live видається такою маріупольською, тому що тут у студії перебуває Ярослав Железняк. Як ми розуміємо, також його малою батьківщиною є Маріуполь. Ви самі з Маріуполя, так? І я думаю, саме ви, панове, як ніхто інший, розумієте, яким був Маріуполь до Російської Федерації, до приходу окупантів, яким є він зараз і, можливо, є розуміння, яким має бути місто у майбутньому. Ми бачили дуже багато роликів російської пропаганди про те, як будуються Ж К, про те, які красиві висотки ставляться, про те, як ремонтуються дороги, які були до того понівечені самими окупантами. Що зараз із цим відбувається, пане Петре? А потім запитаємо у пана Ярослава його думку.
Ну, фактично, на сьогоднішній день заморожене все будівництво. Єдине, що будується, це іпотечне будівництво, яке на території, яку контролює Російська Федерація, фактично залишилось лише в Маріуполі. Тому іпотека так, вона будується, вона будується не для маріупольців, вона будується для росіян. Вона користується досить великим попитом через ті умови, які росіяни запропонували. Все компенсаційне будівництво, по суті, звернуто або заморожено і стоїть в тому стані, в якому є. Звісно, що якусь частину вони все ж таки відновили, не будемо там скачуватись в повну пропаганду, проте ну, цього недостатньо насправді. Якщо подивитися на карту міста і подивитися, що з ним зроблено, я впевнений, пан Ярослав точно це теж може підтвердити, то фактично центру міста немає, місто геть змінилось. Тобто все життя міста залишилось на сьогоднішній день або по околицях, які залишились цілими через просто динаміку, як заходили росіяни в місто, або це Кальміуський район, який не так постраждав, ну теж через певні бойові дії. Тому ну дуже сумно це виглядає. І якщо брати з точки зору інфраструктури, інфраструктура продовжує деградувати, враховуючи, що кількість населення зростає в Маріуполі за рахунок того, що там додаються росіяни, зокрема ті, що приїхали на іпотечну і викупили іпотеку, то інфраструктура деградує, а ну, життя не стає кращим насправді і досить складним на сьогоднішній день. Медицинський кластер взагалі в колапсі, якщо так брати, комунальна система теж колапсує. Ну, нема там чого хорошого насправді.
Пане Ярославе, до вас також питання. Олена Шуляк була у нашій студії і зазначила чотири мільярди гривень на єВідновлення, якраз таки заклав уряд на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми бачимо, як працює окупант в нашому Маріуполі. Не все відновлює, як зазначив пан Петро, але щось відновлює. Як у нас в плані відбудови постраждалих міст, зважаючи на те, що, як я розумію, на цю тисячу від президента Зеленського заклали більше коштів, ніж на те саме єВідновлення?
Погано, погано у нас з цим, і це прикро і ганьба. Про Маріуполь щодо там, як виглядає, зараз Google оновив знімки, можете зайти подивитися, там така ж сама розруха, як і була після от захоплення окупантами.
Так, будь ласка. Угу.
Ну і те, що я знаю, там все погано, Петро точно знає більше.
Пане Ярославе, а з приводу, можливо, у вас є знайомі, які залишилися в Маріуполі, що вони розповідають?
А що... Ой, у нас, у мене, слава Богу, всі змогли так чи інакше виїхати, тому це через знайомих знайомих, то погано, ну, погано там бандитизм, uh-huh. страшно вийти, немає ані лікарів, ані роботи, заводи вони, слава Богу, так майже і не відновили.
дев'яності такі, так?
І, ну, напевно, гірше. Ну, без така. Uh-huh. Все, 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 все там точно недобре, але люди повертаються. І повертаються тому, що їм просто банально нема де жити. І ми вже два роки обіцяємо програму про, про відновлення, і відверто говорячи, багато ми з Петром, і з іншими колегами, хто з Маріуполя, де, ну, де цього поштовхуємо, і з мерією, і таке інше, але головна причина – немає грошей.
Так.
Uh-huh. І замість того ми абсолютно займаємося ідіотською ідеєю, коли ми роздаємо гроші направо-наліво, або підвищуємо, пробачте, зарплати прокурорам, які нещодавно у нас прогреміли скандалом на, на всю країну.
І, до
Та вже ж наче не
І ці,
речі,
збираються.
і ці, <laughs> чия ця, чия, чия ця правка була?
і, до речі, там же ж той фонд, який залишився.
Ні, слава Богу, забрали, але, повірте, це була не ще та, ще та баталія. І е, чотири мільярди – це мало. Ну, просто порахуйте, от, ну, скільки в Маріуполі, да, там, людей було, а Маріуполь – це не єдине зруйноване і захоплене, на жаль, окупантами місто. І зрозумієте ситуацію. І замість того, щоб зробити нормальну програму, у нас знову ліва рука не знає, що робить права. От я сьогодні прочитав, що у нас агентство тепер вирішило будувати соціальне житло. Та, блін, у нас що, житла не вистачає. Ви можете гроші людям дати, щоб вони не чекали там через, поки ви все вкрадете знову там раз п'ять і потім не добудуєте це житло. Просто щоб пішли собі на вторічки, купили цю квартиру в, Укра... в Україні, раді Бога, ну точно, щоб без, без перепродажі, там, з всіма обмеженнями, але тут і зараз. Те ж саме стосується історії з е, з орендою. Ну, типу, теж нормально не компенсується. І сказати, що хтось в державі цим займався, ні. Вони півроку звільняли Кубракова за історію з здачею цього Одарченка і іншого депутата. Потім півроку не могли визначитись, хто тепер буде відповідати за нове велике крадівництво. І потім от зараз у нас не можуть запустити ні одну програму підтримки.
Пане Ярославе, давайте ще дамо слово пану Петру. Пане Петре, що хочеться з приводу Маріуполя? Ви так само от писали, зокрема, в своєму пості, показували, яким чином працює залізниця, дуже повільно, дуже тяжко, тому подібне. Більш детально розкажіть, будь ласка, з цього приводу. І так само по портам, що відбувається в портах.
Ну, порт працює, залізниця працює, і це просто, ну, тотальний сум насправді.
Угу.
Поясню чому. Тому що в залізницю росіяни відбудували і частково побудували. І на сьогоднішній день вона працює абсолютно як військово-логістичний хаб і насправді здатна виконувати ті моменти, для яких був передбачений свого часу Кримський міст, і той як не працює.
Угу.
Тому це, це дійсно дуже странна історія теж для нас, тому що вся залізниця тримається на двох мостах, які знаходились від Вугледару на сорок кілометрів, коли ми ще його фактично був під нашим контролем. І можна було зробити так, щоб залізниці не існувало. На сьогоднішній день залізниця працює. Працює на сьогодні вже з єдиної зв'язки безпосередньо з портом. Протягом жовтня і початку листопада ми вже бачимо щонайменше два три морських балкери, які зайшли в Маріупольський порт, завантажені, вивантажували їх безпосередньо одразу в вагони, і вони поїхали. І вони точно, повірте, привезли там, я не знаю, не дитячі іграшки. Да? І одразу це поїхало в Волноваху, за нашою інформацією, і тепер приймає участь і допомагає штурмувати Курахівський напрям. Тому залізниця працює, вона заточена виключно під вантажне перевезення, так і її відбудували. Навіть по Маріуполю відновлено лише одну колію, хоча їх набагато більше. Ніякі пасажирські перевезення взагалі мова й не йдеться, вона зв'язує на сьогоднішній день Ростов-на-Дону, ну а далі через розвілку в районі селища Маловодне, Маріуполь, Волноваха. Ну є там з залізницею ще гірша історія. Після окупації Вугледару росіяни відновлюють ділянку, там близько двадцяти кілометрів пошкодженого полотна. І коли вони її відремонтують, це за нашою оцінкою десь кінець листопада, ну зараз погода допомагає, тому можливо вони перенесуть на наступний рік. Так от, якщо вони її добудують, росіяни будуть мати повністю кільцеву дорогу, про яку вони так мріяли, і зможуть з Ростова-на-Дону спокійно достатися до Бердянська, до Токмаку, до Мелітополя і до Крима. І це означає, що вони будуть мати не просто альтернативу, а повноцінну залізницю, яка дозволить їм повністю відмовитись, наприклад, від пошкодженої залізниці по Кримському мосту. Так само, як сухопутний коридор дозволяє їм через Маріуполь відмовлятись і не пропускати, ну, наприклад, вантажні машини понад десять тонн через Кримський міст. Тому це, це дуже все загрозливі такі історії, вони точно йдуть не на користь на нашому фронту.
Почули вас, пане Петре. Дякуємо, що були разом з нами цієї ефірної години. Дякуємо за вашу роботу. І принагідно так само будемо запрошувати і наступні ефіри так само. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Ми повертаємося до студії. Тут Ярослав Железняк. Пане Ярославе, ще хочемо обговорити чимало тем з вами.
Дякую вам.
Звісно, хочемо поговорити і доторкнутися до Сполучених Штатів Америки. Ви в своєму телеграм-каналі там принагідно розказуєте українцям, що ж відбувається з кадровою тою політикою Трампа і що нам це може загрожувати. Отже, додамо з приводу цього інформацію, так?
Так, з цього приводу дійсно є чимало інформації, зокрема про те, що республіканці здобули більшість у Палаті представників США, про це пише Сі Ен Ен. За підрахунками ЗМІ, республіканці матимуть не менш ніж мінімальну більшість у двісті вісімнадцять мандатів у Палаті, тоді як демократи щонайменше двісті вісім. Відтак, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року республіканська партія отримає всю повноту влади у Сполучених Штатах Америки. Їхню партію представлятиме президент, а також вони контролюватимуть і Сенат, і Палату представників.
Ну і пан Трамп вважає, що, можливо, він безсмертний або, можливо, радіє своїй вдачі. Є певні такі в нього цікаві думки. Трамп натякнув на ймовірність свого третього терміну в Білому домі. Про це пише H. France Press. Таке він зазначив, нібито спілкуючись з членами республіканської партії в Палаті представників. Але цитата від Трампа звучала дослівно так. Мовляв, я підозрюю, що більше не буду балотуватися, якщо ви не скажете. Він хороший, ми повинні щось продумати.
Ну і Трамп уже обрав колишню конгресвумен Тулсі Габбард на посаду директора нацрозвідки, а конгресмена Мета Гейтса у генпрокурори Сполучених Штатів Америки. Це Р У очолить Джон Редкліф, який у минулому був конгресменом у Техасі.
Ну і додамо, що Габбард у дві тисячі двадцять другому році критикували в українському ер ен бе о, у Центрі боротьби з дезінформацією, зазначили, що вона вже кілька років працювала на іноземну аудиторію за гроші Кремля. Також Габбард у квітні дві тисячі двадцять другого року внесла, була внесена в миротворець як агентка російських спецслужб. Ну, давайте з неї почнемо дійсно. Чому саме така постать? Досить потужна в неї буде дійсно посада, і що з цим робити?
Чи не дочекатися, щоб її призначили? Дивіться, я не знаю, на якій ем, логіці обирає ем, обраний президент Сполучених Штатів, ще не, він не вступив в посаду, е, ті чи інші кадрові призначення, але знаю, що це не тільки його рішення, а і затвердження Сенатом.
Угу. Угу.
В Сенаті у республіканців п'ятдесят три сенатора.
Угу.
Нагадаю, сенатори працюють шість років.
Угу.
Тобто вони ем, переживуть політично Трампа.
Багато з них тільки обралися. Це взагалі довго. Багато з них будуть переобиратися разом з Трампом. Ну, по закінченню каденції Трампа, коли він вже...
Угу.
Я не вірю в третій строк, це неможливо, це, коротше, Конституція Сполучених Штатів, вони це не змінять.
Угу. Не десь. Угу. Угу.
А багато хто з них пережив вже каденцію Трампа раз і перший раз, і зараз другий. І, ну, Сенат дуже незалежна структура в республіканській партії, на відміну від Палати представників.
Угу.
Там вони два роки, і тому ця ротація значно більша. Ем, я думаю, що будуть проблеми з голосами по цій кандидатурі, і там ще обрали дуже своєрідного кандидата на посаду генпрокурора, він же міністр юстиції.
Угу. Так, так, так.
В, це відомий українцям тим, що от він почав цю спікеріаду в минулому році, коли звільнили він, відповідно попереднього спікера і перед призначенням Джонсона.
Угу.
Тому подивимось, давайте дочекаємось їх призначення, потім воно буде, напевно, якось з нами корелювати.
А от з приводу спецпредставника по Україні, там є три наразі кандидатури, які обговорюють.
Угу.
Хто б нам найкраще був? Що це має бути за людина взагалі?
Дивіться, я, чесно говорячи, думаю, що там непогані кандидатури обговорювались. Хук.
Там один яструб фактично такий, так?
Дивіться, я б е, зараз е, трошки б збавив би наше очікування по кадровим призначенням і по тому навіть, що люди заявляли і робили раніше.
Угу.
Це, ну, так чи інакше, продовження політики президента. І це нормально, да? В зовнішньо-економ-, в зовнішньополітичних питаннях так точно.
Угу.
Для нас важливо, хто є держсекретарем. Майк Рубіо, ну, досить непоганий вибір, цікавий. Точно могло бути гірше.
Угу.
Він достатньо е, активна, скажімо, особа, його називають ястребом.
Угу.
І другий – це радник по безпеці, е, очільник, відповідно, Ради безпеки. Е, пан Волц, ну, теж достатньо, да, досвідчена людина, вони є яструбами по Китаю, Ірану і Кореї.
Обізнаний в Україні, правда?
Угу.
Росія as well, но я не вірю, і тут я вже особисту позицію висловлюю, в те, що в, е, незважаючи на там, позицію президента Сполучених Штатів, його вплив, вже можливо відірвати Росію від цих попередніх трьох країн.
Угу.
Мені здається, що
Угу.
Пане Ярославе, тут ще наостанок з приводу нового міністерства, яке начебто планується створювати у Сполучених Штатах Америки, який очолить Ілон Маск і Вівік Рамасвамі. Ми бачимо, наскільки, ну, якийсь вплив є все ж таки у Ілона Маска на Трампа, так?
є. Він дуже сильний.
І сьогодні Ілон Маск ретвітнув Твіт, який звучить як «Я збився з рахунку, скільки ми витратили на Зеленського». У відповідь було «Я теж». Отака от позиція Ілона Маска, і це людина-інфлюенсер, людина-мільярдер, філантроп, так і все в тому роді. Що нам чекати від нього, зважаючи на те, що ми знаємо, що під час першої розмови Трампа, як вже переможця у виборах США, Ілон Маск долучався до розмови з Володимиром Зеленським?
Дивіться, я думаю, що ситуація, і тут я знову ж таки скажу свою особисту точку зору, напевно, щось я розумію в політиці Сполучених Штатів.
Будь ласка.
Я думаю, що найближчі десь місяців три-чотири нам доведеться пожити от в таких, хто кого твітнув, хто що написав, хто що сказав, і воно не буде дуже корелювати з реальністю, іноді буде.
Ага.
Угу.
І цих емоційних гойдалок, про які ми сьогодні згадуємо цей ефір, доведеться почути нам більше, і це неприємно.
Угу.
Гроші будуть, гроші зараз передадуть.
А якась конкретика від Трампа, коли, за вашим прогнозом, може бути для українців?
Я думаю, що йому доведеться зрозуміти всю повноту ситуацію і зрозуміти конкретику для американців по питанням, які він обіцяв, а там економіка, інфляція, кордон, все інше.
Угу. Так, так. Угу.
Потім він заглибиться в геополітичні питання і тільки потім будуть якісь рішення. Я не думаю, що це буде швидко. Я не є прихильником катастрофічного цього сценарію. Я не думаю, що зараз це можливо передбачити. Точно, що я знаю, що вся політика дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі двадцятого року Трампа була дуже анті-Ірана і антикорейська, ну, північно-корейська, звичайно, і плюс в кінці Китай. Я не думаю, що в його світі щось зміниться. Він оцінює, напевно, чи можна, я ще раз повторю себе, відірвати Росію, як дійдуть до висновку, що не можуть, ну, ми можемо отримати, можливо, і сильніше союзника, ніж у нас було.
Почула, пане Ярославе, дякуємо дуже за цікаву дискусію. Принагідно запрошуємо на наступні так само наші ефіри.
Дякую.
Отже, Ярослав Железняк, перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, з нами був всій останній ефірній годині на сьогодні. Голос.